Боже, боже, знову та сама прірва. Не потрібно так далеко летіти, а я не можу ніяк запам'ятати. І знову остання наша спроба. Мабуть, застряг в цьому лісі. Так, все-таки вертаюсь я до цієї цукерки. Шість сердечок краще, ніж половинка. Бо зараз буду втрачати їх знову, як завжди. Пригнувся, прямо над кажанчиком став. Логічно, логіка. Л. Л логіка. На жабу набіг, тоді підстрибнув. Теж логічно. Все в моєму стилі. Так, вже половину сердечок ми профутькали. Зате взяли додаткове життя. Так, зараз пам'ятаю, що далеко стрибати не потрібно. Це я поки пам'ятаю, поки не стрибнув. Отут. Ми ще сьогодні тут не були. Так, взяв я цукерку, відновив всі сердечка. Залишилось мало часу. І нарешті ми прийшли в цей level.